Поліна, ми з тобою мандруємо вже п'ятнадцять років. Давай, Польща чи Румунія?
Я би хотіла сказати Патагонія, ну ладно, якщо такий обмежений <laughs> вибір, ну тоді, мабуть, Румунія.
Давай. Е, Румунія чи Угорщина?
Теж Румунія.
Е, Румунія чи Болгарія?
Теж Румунія.
Е, Румунія чи е, е, Чехія?
М, Теж Румунія.
Румунія чи Марокко?
О, Марокко вже цікавіше. Тут однозначно цей вибір.
А, а, Марокко чи Іспанія?
Марокко.
Марокко чи Туреччина?
Марокко.
Марокко чи Австрія?
Марокко.
А, Марокко чи Нідерланди?
О, тут знову стає цікавіше, тоді вже Нідерланди.
Ніде- Нідерланди чи Греція?
Нідерланди.
А, Нідерланди чи Бельгія?
М, Нідерланди.
Е, Нідерланди чи Італія?
Нідерланди.
Нідерланди чи Хорватія?
<laughs> Тут однозначно теж Нідерланди.
А, Нідерланди чи е, Шотландія?
О, тут же теж становиться чик- цікавіше. Ну тут, мабуть, Шотландія.
Шотландія чи Франція?
Шотландія.
Шотландія чи Швейцарія?
Шотландія.
Е, Шотландія чи Португалія?
Хм, ну Португалія теж цікавий варіант. Ні, мабуть, Шотландію залишаємо тут.
Давай. Шотландія чи Англія? А, поруч так.
Поруч, да, можна два зайці одним махом.
<laughs>
Ну, теж все-таки Шотландія.
Шотландія чи Норвегія?
Блін, Норвегія. Скандинавські страни — це моє кохання.